Сесія Верховної Ради не відбуватиметься доти, доки депутати не будуть голосувати лише самі за себе.
Ми готові до того, що партія регіонів буде, всі депутати, які були в залі, вони проголосували особисто.
З такою заявою виступив у Чернівцях народний обранець, буковинець Максим Бурбак.
Трибуна парламенту буде заблокована до тих пір, поки наші опоненти не зрозуміють, що треба виконувати норму закону, приходити на роботу і голосувати особисто. Не хочете системи Ради 3? Голосуйте руками, голосуйте бюлетенями, будь-чим іншим, чим можете проголосувати, голосуйте, але виконуйте пряму норму закону.
8 лютого у парламенті наші депутати зареєстрували також постанову про проведення виборів Чернівецького міського голови. Опозиція пропонує навіть дату голосування 2 червня. Потрібна лише згода 226 депутатів.
Така постанова зареєстрована, і ми будемо домагатися, щоб вона була проголосована. Крім того, готується постанова про вибори депутатів міської ради. Бо розумієте, якщо міська рада залишиться в такому складі, якому вона зараз є, то, в принципі, говорити про якусь конструктивну роботу в міській раді не доводиться.
Чи братиме участь у майбутніх виборах, якщо вони все-таки відбудуться, Микола Федорук, достеменно невідомо. Колишній міський голова лише сказав журналістам, що вирішуватиме це питання зі своїми колегами лише тоді, коли дата виборів буде призначена офіційно.
Минулого разу казали, мене обраний.
А поки що він зайнявся створенням об'єднання буковинців.
Я приступив до виконання своїх передвиборчих обіцянок. Відбулися збори і створено міжфракційне об'єднання депутатів під назвою «Буковина». Очолити його доручили мені, щоб вирішувати злободенні питання, допомагати області, місту розв'язувати ті чи інші питання, пов'язані з життєдіяльністю, а не з політикою.
Тому в таке позафракційне об'єднання, кажуть депутати, вони прийматимуть всіх бажаючих, незважаючи на членство в будь-якій партії.
Закон є, його треба вивести нас.
Головне, кажуть, що працювати хотів. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
А звідки вони знають? Якщо ви за 2 роки не спромоглися.